Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В Одесі під колесами фури загинула жінка похилого віку. Аварія сталася ввечері на вулиці Академіка Заболотного.
За попередніми даними, автопоїзд у складі тягача збив жінку, коли та переходила дорогу у невстановленому місці. 61-річна пенсіонерка від отриманих травм померла до приїзду швидкої. На місці працювала слідчо-оперативна група. 28-річного водія перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий, повідомили у прес-службі облполіції.
Усього за добу на одеських дорогах сталося 4 аварії, в яких постраждали водії та пішоходи.
На вулиці Академіка Корольова автомобіль «Ауді» збив чоловіка. На розі вулиць Кострова та Святослава Ріхтера під колеса легковика потрапила жінка. На Академіка Філатова Део під час розвороту на перехресті зіштовхнувся із мопедом. В результаті водія мопеда шпиталізували з черепно-мозковою травмою, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
На суботу в Одесі оголосили штормове попередження. Вранці та вдень 18 лютого очікуються сильні пориви вітру. Громадян просять обмежити переміщення містом і не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач. Життя дано на добрі справи, говорить народна мудрість. Для того, щоб люди не забували про таку якість, як доброта, є 17 лютого. Саме в цей день відзначають неофіційне свято – Всесвітній день спонтанного прояву доброти. Про те, як важливо дарувати і отримувати добро, особливо в темні часи, та як концентрувати увагу на позитивних моментах, нам розповіла психолог Олена Шилова.
17 лютого – день спонтанного прояву доброти. Традиційно в цей день проводять різні благодійні заходи, відносять до дитячих будинків м'які іграшки і одяг, пригощають безпритульних обідом, поступаються комусь чергою, роблять годівницю для птахів та багато іншого. Доброю справою можна вважати будь-який прояв любові, турботи, милосердя та розуміння, зазначають психологи.
В человеческой потребности желание любить даже более ярко выражено, чем быть любимым. Мы любим работу, мы любим свой дом, мы любим своих детей, мы любим своих близких. Это на каждом уровне проявляется. И на сегодняшний момент того всего происходящего в нашей стране, когда мы погружены вообще в такую, знаете, тотальную небезопасность, когда каждый день мы, в общем-то, живем в большой-большой неопределенности. Этот праздник доброты как никогда уместен каждый день.
За словами психологів, у наш час надзвичайно важливо проявляти увагу та щирість до оточуючих.
Как раз вот эти впечатления – это хороший антидепрессант, это хороший антидот стрессу. Это на самом деле то, что возвращает нам энергию, причем ту энергию, на которой мы можем неделю жить окрыленными, год жить окрыленными. Это та энергия, которая как раз помогает преодолевать трудности, потому что она как будто нас приподнимает, и мы справляемся.
Робити добро легко, запевняє Олена Шилова. Навіть звичайні компліменти, проста і не дуже допомога, підтримка, теплі мотиваційні слова, милі бесіди і приємні зустрічі обов'язково підіймуть настрій.
Эти маленькие прикосновения социальные, они помогают человеку чувствовать себя живым. И это самое важное, особенно в наш период, в наше время и в том, что сейчас происходит. А когда мы чувствуем себя живыми, нам природно хочется делать добро.
До святкування Всесвітнього дня спонтанного прояву доброти долучились і кореспонденти «Граду». У центрі міста наша знімальна група спробувала підняти настрій перехожим простими приємними сюрпризами. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Щороку 17 лютого відзначається День спонтанного прояву доброти. Попри те, що свято відносно молоде, його популярність у світі з кожним роком зростає. Сьогодні проведемо невеликий соціальний експеримент та спробуємо подарувати трохи радості одеситам. Сьогодні у Всесвітній день прояву доброти у нас такий невеличкий соціальний експеримент. Ми просто хочемо подарувати одеситам трішки доброти, тому ми даруємо вам такі цукерки, вам та вашому синочку.
Вам
Так.
дякую, дякую.
Сьогодні у Всесвітній день прояву доброти ми робимо таку добру справу, ми хочемо підняти настрій всім одеситам, тому візьміть таку цукерку та будьте щасливі весь день.
Ой, спасибо. Дякую, я тільки кров здала.
Гарного дня.
<laughs> Зараз підкріплюсь. <laughs> Дякую.
Гарного дня. Це вам для підняття настрою. <laughs> Тримайте.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую вам, гарного дня і перемоги нам.
Так. Принципами добра треба керуватись не лише на свято, а кожного дня, впевнені наші співрозмовники.
А як часто ви дарите добро іншим людям?
Кожного дня дитині, родині, близьким, друзям.
Що для вас взагалі доброта? Які головні прояви доброти, от, на вашу думку?
Чуйність, ну, бути уважним до близьких, вміти чути, вміти розуміти їх біль, їх радість.
Я вважаю, що свято доброти має бути кожного дня.
Які емоції взагалі отримуєте ви, коли робите добро, добрі справи?
Це мене заряджує і подобаються ці емоції. Як сказати, які емоції? Позитивні 100%.
Ми все життя робимо добрі справи. Працювали, будували.
Скажіть, а які емоції отримують люди, от, на вашу думку, коли їм дарять добро?
Люди радіють, а як же?
А ви які емоції отримуєте?
Чому я радію? Я б дуже зрадів, якби був мир, щоб люди жили всі в доброті і в щасті.
Сьогодні залишатися людяними та відкритим по відношенню до оточуючих особливо на часі, зазначають психологи, адже добрі справи загартовують та відволікають від буденних проблем нашого часу.
Якщо людина приносить радість людям, то вона обов'язково йому повернеться, повірте. Якщо робиш людям добро, то й тобі буде добро.
Кожен день треба дарувати добро. Якщо навіть не виходить комусь там незнайомому, то рідним теж можна допомагати і дарувати добро. Мабуть, цей світ, якщо б люди всі допомагали і дарили, ну, добро дарували, то, мабуть, цей світ, він би був би найкращим.
Наскільки, на вашу думку, важливо дарувати добро, особливо в такий непростий час?
Я думаю, що це дуже важливо, тому що це підтримує дух та, в принципі, підтримує якось, допомагає залишитися в, як це сказати, В тонусі, так.
В тонусі, можливо.
Кожен перехожий, кого ми зустріли та поспілкувалися, гарантовано отримав смаколик від знімальної групи телеканалу «ГРАД». Такою акцією ми нагадуємо кожному, хто нас дивиться, що робити добро сьогодні зовсім не складно.
Для вас та вашої половинки тримайте шоколадку.
О, дякую, дякую. А одеситам я бажаю, щоб у них кожного дня було світло, хоча б цілий день. Оце хоча б це добро було. Дякую.
Дякуємо вам, гарного дня. Сьогодні у день прояву доброти ми хочемо підняти настрій одеситам, подарувати трішки тепла, трішки солодощів, тому тримайте таку цукерку.
Дякую.
Гарного.
Але ми не з Одеси. <laughs> Ми з Херсону.
Тим паче. Гарного дня.
Так. І вам гарного дня, дякуємо.
Даруємо вам таку цукерку.
Дякую.
Гарного дня.
Вам також гарного дня.
Виявляється, випадкові прояви милосердя надихають людей та відволікають їх від буденних проблем. Тож радуйте своїх близьких та оточуючих не тільки на день спонтанного прояву доброти. Це можна робити у будь-який день, адже добрі справи підіймають настрій та дарують душевне тепло і самому добродію.
У Чорному морі перебувають 11 ворожих кораблів, серед них 3 носії калібрів. У прес-центрі Сил оборони Півдня уточнили, що ударна сила і дальність цих ракет 2,5 тисячі кілометрів. Отже, загроза атаки зберігається на всій території України.
Російські військові продовжують атакувати міста та селища на півдні України. Херсонську область РФ обстріляли 76 разів на добу. Загинули троє мирних жителів. Семеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. Сам Херсон атакували 9 разів. Під вогнем вкотре опинилися житлові квартали міста. Також окупанти влучили у торгівельний порт, повідомили у прес-службі обладміністрації.
У порту Чорноморськ завантажують балкер, який доставить 30 тисяч тонн пшениці до Кенії та Ефіопії. Це вже п'яте судно в рамках програми Grain from Ukraine. Її мета – надання гуманітарної української пшениці країнам, які страждають на продовольчу кризу.
Тим часом у порту Джибуті йде розвантаження четвертого судна з України. Балкер Аміра Хана доставив до Ефіопії 30 тисяч тонн української пшениці. У п'ятницю вранці порт Одеса прийняв балкер «Роял Стар», який також повезе гуманітарну пшеницю. Сумарно в рамках програми 110 тисяч тонн української пшениці вже отримали одні з найбільш вразливих країн Африки – Ефіопія та Сомалі, повідомили у Мінінфраструктурі. Загалом з 1 серпня у рамках зернової ініціативи з портів Великої Одеси вийшли 746 суден, які експортували 2,5 мільйона тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки.
Яйця на полицях одеських магазинів можуть подешевшати вже на початку весни. Динаміка цін на цей продукт залежатиме, зокрема, від погоди, попереджають аналітики. І з упевненістю говорять про зниження цін на яйця наприкінці квітня-травня, після Великодня. Що стосується борщового набору, тут ситуація стабільна зі знаком мінус. Ціни на більшу частину продуктів або не змінюються, або зростають. Докладніше розповів столичний експерт.
Ціни на яйця з кінця минулого року тримаються на рівні в середньому 70 гривень за десяток. Аналітики прогнозують, вже на початку весни, якщо буде тепло, вони можуть подешевшати приблизно на 10%. Певний сезонний фактор – Великдень відіграє свою роль, але вже після свята динаміка цін піде на спад, з упевненістю кажуть експерти.
Ціни на яйця після Великодня в середньому можуть скоротитися на 25-30% точно. Тобто це реальні цифри, і додатково з цього поголів'я курей несучок, воно відновлюється поступово, в принципі, і ми зможемо побачити, я думаю, яйця трошки дешевші в ціні вже весною.
Щодо інших продуктів, прогноз не такий втішний. Вартість борщового набору в цілому, як і багато його компонентів окремо, продовжує зростати. Особливо відзначилася цибуля. Попит на неї не падає, а пропозиція на ринку стрімко скорочується.
В супермаркеті ми можемо побачити ціну 41 гривня 50 копійок в середньому.
Яка зросла. Це порівняно з минулим роком, в цей же самий час, в той же самий період, це було 23 гривні 34 копійки.
Левова частка цибулі в Україні вирощувалась у Херсонській області, пояснює експерт. Сьогодні виникає нестача продукту, яку імпорт просто не встигає перекривати. Подешевшала з овочів борщового набору морква. Серед інших овочів продовжують дорожчати огірки.
Вартість імпортного огірка на сьогоднішній день вона становить від 80 до 100 гривень. Основною все ж таки причиною є подорожчання імпортного огірка – це обмежена пропозиція на українському ринку, і також після масштабного землетрусу в Туреччині постачання турецького огірка воно скоротилося, а Туреччина була одним із основних країн-постачальників овочів до нас.
Поки Туреччина не оговтається від наслідків стихійного лиха, українці спостерігатимуть здорожчання деяких продуктів, попереджає Максим Гопка. Дещо покращилася ситуація з м'ясною продукцією. Тут відбувається сезонний спад цін.
Свинина за останній місяць скоротилася в ціні. Наприклад, свинина ошийок наразі коштує 192 гривні в середньому, проти ціни, яка була місяць назад, 197 гривень.
А ось молочна продукція повільно, але впевнено зростає у ціні, каже аналітик.
Вони поступово здорожчують і, наприклад, зараз в середньому молоко коштує 39 гривень проти 38 минулого місяця. Все ж таки, це впливає і сезонний характер, зимовий, плюс, крім цього, і проблеми з електрикою, які були.
Сьогодні експерти вже говорять про можливе зниження цін на молочні продукти. Через скорочення попиту на світовому ринку вони можуть подешевшати вже наприкінці березня, уточнює аналітик.
На Одещині затримали водія автобуса, який намагався ввезти в Україну майже мільйон гривень.
У пункті пропуску Орлівка водій автобуса намагався завести з Румунії в Україну 10 тисяч євро, ще 10 тисяч доларів США та 510 тисяч гривень. Гроші він намагався приховати. Їх знайшли під час митного огляду транспортного засобу у різних місцях – у підлокотниках, холодильнику та технічних відсіках. На правопорушника склали адмінпротокол. Гроші вилучили. Запобіжний захід правопорушнику обере суд, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
На Одещині затримали чотирьох ухилістів, які кинули свої автомобілі та намагалися пішки тікати з України.
Ухилисти виявилися жителями Хмельницької та Полтавської областей, повідомили у Держприкордонслужбі. Йдеться про два окремі випадки зі схожими сценаріями.
Чоловіки запевняли, що прямують додому. Проте старі авто та невпевнені розповіді викликали підозру прикордонників. Зрештою, ухилисти зізналися, що спочатку придбали старі автомобілі, які планували залишити поблизу кордону і втікти. Попередній інструктаж вони отримали через закриті телеграм-канали. Це коштувало від 1000 до 2000 доларів з кожного. Усіх чотирьох притягнули до адмінвідповідальності. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
Вже майже рік Україна бореться проти російської агресії на різних передових. Хтось зі зброєю в руках, хтось захищає інформаційний фронт, а дехто, зокрема волонтери, без жодної нагороди працюють на благо суспільства і батьківщини. Мешканці Одеси вважають, що багато волонтерів також заслуговують не лише словесну, але і матеріальну подяку.
Вже майже рік Україна бореться проти російської агресії на різних передових. Хтось зі зброєю в руках, хтось захищає інформаційний фронт, а деякі, наприклад, волонтери, без жодної нагороди працюють на благо суспільства і батьківщини. Мешканці Одеси вважають, що багато волонтерів також заслуговують на не лише словесну, але ще й матеріальну подяку.
Я вважаю, що потрібно грошові винагороди або, мабуть, якщо дуже великі якісь заслуги перед державою, потрібно, може, якимось житловим фондом винагороджувати, тобто квартири або земельні наділи якісь давати, то, ну, десь так.
Здається, що частково повинні, тому що все-таки вони витрачають свої сили, свій час. Ось дуже часто буває це робота з людьми, і дуже часто робота з людьми <laughs> такі негативні емоції визиває. Тому я вважаю, що потрібно якоюсь певною мірою їх винагороджувати.
Да, безусловно, мне кажется, должны. Да. Ну, я не знаю, правда, размеры, как кто должен это определять, но это люди действительно вообще без <laughs> графика работы, я так понимаю, и они очень помогают, я считаю, что должны, да.
Ну, сейчас уже сколько волонтеры выложили, что, наверное, уже у них возможности иссякли. Безусловно. Хотя бы на бензин, на какие-то канцелярские расходы это должно уходить. На упаковочный материал, естественно.
Думаю, наверное, должны. Ну, как бы я считаю, каждая работа должна оплачиваться.
Но они же работают. Каждый человек за свой труд должен получать какое-то вознаграждение.
Ще частина мешканців міста вважають, що волонтерство – це поклик душі та винагорода можлива, але не обов'язкова.
В общем-то, это на добровольных началах, я так полагаю. Но если вознаграждение будет, я думаю, им это будет приятно. Но не обязательно. Вот так я считаю.
На запитання, хто має оплачувати працю волонтерів, багато одеситів послалися на державу.
Ну, мабуть, це повинно бути на державному рівні. Повинні держслужбовці винагороджувати найактивніших людей, які допомагають суспільству, а також нашим воїнам.
Я вважаю, що держава. Якогось, ну, тому що волонтерська діяльність це не є підприємницькою, наскільки я розумію, і, мабуть, держава повинна за це відповідати.
Городские власти с городского бюджета, ну, может, хотя бы минимальную зарплату, но должны.
А деякі жителі міста вважають, що самі люди повинні об'єднуватися в допомозі волонтерам.
Сами люди должны как-то помогать волонтерам. Их не так-то и много, в принципе, как. Людям больше предоставляют помощь, вот те же самые волонтеры.
Сьогодні українці – одна велика родина, наголошують одесити. Війна поламала безліч доль, однак водночас згуртувала жителів нашої країни, де кожен готовий допомогти ближньому і підставити своє плече підтримки у скрутний момент.
В Україні продовжується впровадження освітніх реформ. Сьогодні молодь дедалі частіше надає перевагу отриманню професійно-технічної освіти, зазначають у навчальних закладах. Здебільшого старшокласників приваблює те, що з документами про профільну освіту можна одразу влаштуватися на роботу. Особливо, коли мова йде про найпопулярнішу зараз галузь – сферу IT. Детальніше про це розповіла директор Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» Тетяна Атрацька.
Одразу два дипломи і можливість працювати. Коли учні старших класів починають замислюватись про свій подальший шлях, перед ними постає вибір – отримувати вищу освіту чи професійно-технічну. Сьогодні коледжі обіймають високу ланку в українській системі освіти, розповідає директор Одеського коледжу «Сервер» Тетяна Отрацька.
Велике місце в системі освіти, тому що він поєднує як загальну середню освіту, так і частково вищу освіту. В результаті він дає неповну вищу освіту і дає одразу два документи: атестат про повну загальну освіту і диплом фахового молодшого бакалавра, що є сьогодні неповною вищою освітою.
Одна із переваг навчання в коледжі – це економія часу. Адже за дипломом молодшого бакалавра вже можна влаштовуватися на роботу. І, обравши професію, студент має більше можливості займатися профільною діяльністю, говорить педагог.
Коледжі дають документ молодший бакалавр, і це дає можливість дітям вже працювати за обраною спеціальністю. Але в них ще Якщо порівняти з університетом, це тільки другий курс. На другому курсі університет ніяких документів, ні дипломів не дає.
Починати навчання в коледжі можна як після 9-го, так і після 11 класу. Знову ж таки, якщо говорити про економію часу, спеціалісти радять обирати варіант вступу після 9 років навчання у школі.
Перший, другий курс в нас діти проходять, якщо це дизайн, наприклад, вони проходять рисунок, живопис, композицію, комп'ютерну графіку, макетування і таке інше. Вони проходять дуже багато дисциплін за ці роки. Якщо діти закінчили 11 років, 11 класів, так, вони ж нічого це не знають. Вони не можуть йти одразу з нашими дітьми на третій курс. Звичайно, вони йдуть тільки на другий курс, де ми з ними заново проходимо усі ці предмети.
Якщо ж студент після коледжу все ж забажає отримати повну вищу освіту, то є можливість вступити у вищий навчальний заклад за спрощеною процедурою. Але за умови, що спеціальності будуть споріднені, каже директорка.
Якщо це такі ж самі комп'ютерні технології, діти можуть продовжити навчання за законом, за правилами нашого міністерства в будь-якому університеті нашої країни на старших курсах, другому або третьому.
У коледжі є можливість більше часу приділяти саме профільним предметам і одразу бачити, як можна застосувати отримані знання. У сервері лекції завжди супроводжуються практичними заняттями, пояснює директорка.
Вони вивчають не окремо теорію, не окремо практику, а і теорію, і практику одночасно. Таким чином, маленькі групи у комп'ютерному класі, їм викладач дає трохи теорії, якусь невеличку кусок теми. От одразу вони виконують завдання, вправи різні на комп'ютері під керівництвом цього викладача. І це дуже запам'ятовується, розуміють краще, що їм тільки що казав викладач, і запам'ятовують краще.
Завітати на день відкритих дверей до коледжу «Сервер» можна кожного четверга о 17-й годині. Крім того, проконсультувати і відповісти на всі питання абітурієнтів спеціалісти можуть онлайн.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.